Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми поговоримо про модні кросівки двадцять п'ятого року. Сьогодні ми обговоримо модні фішечки в кросівках, також ми обговоримо модні пари кросівок, на які потрібно звернути свою увагу. Тож давайте розпочинати! І в двадцять п'ятому році нам дизайнери пропонують звертати увагу саме на лаконічні і більш прості кросівки на тонкій підошві. Я думаю, це пов'язано з тим, що нам усім набридло бачити ugly sneakers, daddy sneakers, тож це як нове віяння, яке виглядає свіжо і цікаво. Такі кросівки будуть класно компонуватися зі спідницями, з брюками, з джинсами і взагалі з багатьма стилями і з багатьма луками, які будуть класно працювати в вашому гардеробі, тож такі прості лаконічні кросівки варто мати у своєму гардеробі. Тож для тих, хто хейтив кросівки в стилі Daddy Sneakers, будь ласка, настав ваш час. Але це не означає, що кросівки в стилі Daddy Sneakers перестали бути актуальні. Ні, вони залишаються актуальними, але на перше місце виходять кросівки з тонкою підошвою. Далі, на що вам потрібно звернути увагу для того, щоб вибрати модні трендові кросівки, це фактура. В минулому сезоні і в цьому сезоні залишається актуальна замша. Тож я рекомендую вам звертати увагу саме на кросівки, які зроблені із замші. Колір тут не важливий, головне, щоб він вам подобався і він вам личив. По кольорах у нас в цьому сезоні по версії Pantone актуальний колір Mocha Mousse, а по версії від G C N я вам також покажу список актуальних кольорів, на які вам варто звернути увагу. Я рекомендую вам мати в своєму гардеробі декілька пар кросівок для того, щоб ви могли компонувати із різними стилями. Мати, наприклад, дві пари базових кросівок у спокійних відтінках і, наприклад, дві пари кросівок, які є більш яскравими, більш спортивними і більш акцентними. Ну, звичайно, ви дивіться по своєму бюджету, як ви його розподіляєте. Перша пара кросівок, яка буде трендова в двадцять п'ятому році, це кросівки Adidas Japan H. Ці кросівки незвичайні, мені вони подобаються тим, що вони високі, акцентні і вони будуть сто відсотків виділятися на фоні усіх інших кросівок. Такі кросівки будуть акцентом у вашому луці. На мій погляд, для таких кросівок потрібно підбирати щось більш спокійне і щось більш приземлене, для того, щоб у вас була пропорція в акцентах. За рахунок того, що ця Пара кросівок є незвичайною, і ми рідко бачимо таку пару в буденному житті, тож така пара повинна бути збалансована, на мій погляд, чимось простим і чимось мінімалістичним. Наступна пара кросівок – це Adidas Taekwondo. І найпопулярніша комбінація кольорів – це чорний із білим, і я вам також не рекомендую її купувати, тому що вона дуже часто зустрічається саме в такій комбінації. Ви зверніть увагу на якісь інші цікаві альтернативи, які не так часто зустрічаються в інтернеті і які не так часто можна побачити на блогерах. Наступна пара кросівок є не такою розпіареною, не такою банальною і не так часто зустрічається на просторах інтернету.
Oh, how convenient!
Це у нас Alohas. Ці кросівки також виглядають стильно, виглядають трендово і модно. Вони мають свій ретро-стиль, мають чудові комбінації кольорів, мають класні принти, тож до такої пари я вам рекомендую передивитися. Наступна пара кросівок – це у нас Asics Onitsuka Tiger. І такі кросівки також виглядають стильно, виглядають цікаво, мають різноманітну палітру кольорів, але найчастіше зустрічається комбінація чорний і жовтий. Я рекомендую вам не купувати таку комбінацію, тому що вона буде на кожній другій. Якщо ви хочете виглядати більш унікально і не банально, то придивіться до інших цікавих альтернатив, які також будуть актуальні і модні. Далі ми переходимо з вами до бренду Nike. І в Nike у нас є дві пари кросівок, які варті вашої уваги. Перша пара – це Nike Velvet Brown, це ідеальні кросівки, мені вони дуже сподобалися, виглядають стильно і поки що не банально. Якщо у вас є лишні гроші і ви хочете купити якусь новеньку пару кросівок, то ця пара кросівок варта вашої уваги. Чудово буде компонуватися з усім, комфортні, стильні і мінімалістичні.
Yeah, damn right!
Наступна пара кросівок від Nike – це Nike Cortez. І, на мій погляд, вони вже є певною класикою, яка всім полюбилася за свої кольори і за свій ретро-стиль. Тож Nike Cortez мають великий вибір кольорів, де кожен із нас зможе знайти свою ідеальну комбінацію. Наступна пара кросівок, яка буде трендова в двадцять п'ятому році, це Adidas ес ел сімдесят два. Ці кросівки були зроблені до Олімпійських ігор в сімдесят другому році. І на даний момент найпопулярніша комбінація кольору – це коричневий і топлене молоко. Виглядає класно, виглядає цікаво, але мені здається, в найближчий час така комбінація всім набридне, тому що вона буде на кожній другій.
Тож, мої дорогі глядачі, я рекомендую вам придивитися до інших альтернатив, які також виглядають класно, стильно і яскраво. Далі ми переходимо з вами до бренду Puma, і найпопулярніша пара кросівок у них – це Speedcat. Кольори, які найчастіше можна зустріти в інтернеті, це червоний і чорний. Виглядає цікаво і класно, але я рекомендую вам придивитися до інших альтернатив для того, щоб не бути як всі. Комбінація класна, кросівки акцентні, кросівки незвичайні, але ж, як я говорила раніше, чим частіше зустрічається колір, тим більша вірогідність того, що вони будуть у кожної другої. Ми також можемо роздивитися іншу пару від бренду Puma, яка виглядає також класно і не так банально, це Puma Palermo. Ці кросівки не так часто зустрічаються, як Speedcat, і вони все одно виглядають стильно, модно і більш унікально. Тож ця пара кросівок не є такою банальною, має більший вибір комбінацій кольорів і виглядає більш цікаво, поки всі ганяються за Speedcat. Я рекомендую вам взглянути на Palermo.
All right, all right, all right.
Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте поставити лайк або дизлайк цьому відео. Буду рада всьому. А також буду рада вас бачити на своїй сторінці в інстаграмі. Тут я також розповідаю про моду, красу і своє буденне життя. На цьому я буду закінчувати. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!